Банальний перебір паролів дуже простий і примітивний метод. Але більшість людей не придумують новий пароль для кожного сайту, а просто тицяють на клавіатурі знайому комбінацію. Бо якщо придумувати щось нове, треба його запам'ятати. І не просто запам'ятати, а запам'ятати, на якому сайті яку з комбінацій ви використали. Тому, власне, метод перебору так гарно працює. Найпопулярніший пароль в світі – це один два три чотири п'ять шість. Той ж самий QWERTY також входить в п'ятірку найпопулярніших з року в рік. Зловмисник просто бере список з п'яти тисяч найпопулярніших паролей і пробує по черзі кожен з них. Це дуже грубий і помітний метод. Зазвичай після декількох десятків спроб сайт сповістить вас про те, що хтось пробує вломитись в ваш аккаунт. Щоб захиститись від такого способу, потрібно як мінімум перестати вводити найпопулярніші паролі і додати в свій пароль щось унікальне. Наприклад, замість один два три чотири п'ять шість введіть нагібатор один два три чотири п'ять шість. І вам весело, і пароль став суттєво надійнішим. Але не використовуйте ім'я чи дату народження в якості такої секретної частини. Оскільки так роблять дуже багато людей, то зловмисники вже автоматично підставляють такі дані до списку перебору. А чи задумуєтесь ви перед тим, як клікнути на якесь посилання, що ви уже за крок до взлому? Тактика зловмисників така. Вони створюють сайт, який максимально похожий на сторінку входу якоїсь з популярних соцмереж. Наприклад, копію сторінки з Фейсбуку. Називають його схожим чином, щоб одразу не кидалась в очі різниця. Facebook крапка ком, де замість буквочки О поставлять нуль. І стараються підсунути його вам в найбільш правдоподібній формі. Це може бути лист заявки в друзі, опитування на найкраще місто в світі, або сповіщення про те, що ви виграли сотні тисяч мільйонів. Перейшовши по цьому посиланню, ви самі добровільно даєте логін і пароль зловмиснику. Щоб захиститись від такого злому, часто рекомендують не клікати на підозрілі посилання. Але це доволі непросто, тому що важко відрізнити підозріле від непідозрілого. Тому у мене є інший спосіб. Якщо ви, клікнувши на посилання, бачите сторінку авторизації, вам потрібно викрутити рівень з підозри на абсолютний максимум. Відкрийте нову вкладку, в ній наберіть адрес потрібного сайту, наприклад, Facebook, і перевірте, вас дійсно розлогінило, чи це підстава. Якщо і справді розлогінило, залогіньтесь на місці, потім перейдіть назад на підозріле посилання, і якщо там не зник екран авторизації, терміново тікайте звідти, тому що це гарантовано сайт зловмисників.
Навіть якщо ви придумаєте суперскладний пароль, але він записаний на папірці, ви в небезпеці. В моїй практиці був такий випадок. В той момент я змушував працівників міняти пароль кожні декілька місяців. Я вважав, що це покращує безпеку, оскільки при компрометації пароля він через певний час зміниться, і зловмисник більше не зможе ним користуватись. Але оскільки звичайні користувачі не були геніями в запам'ятовуванні, вони просто придумували пароль, записували його на папірець і приклеювали до монітору чи клали під клавіатуру. Один з працівників підглянув пароль бухгалтера і почав заходити з-під його аккаунту для того, щоб підробити звіти. Так, він намагався приховати сліди викрадених товарів. Те, як я його знайшов по невеликих слідах, це окрема детективна історія. Але після цього я зрозумів, що навіть найкращий пароль розіб'ється об папірець, на якому він написаний. Тому набагато краще один пароль, але в голові, ніж постійний новий, але у всіх на виду. Також дуже часто можуть просто підглянути, як ви вводите пароль. Це може бути ваш колега, випадкова людина в кафе чи зловмисник через камеру відеоспостереження. Тому постарайтесь в публічних місцях не логінитись на сайтах. Краще робити це в інтимній домашній атмосфері. Для того, щоб вас зламали, не обов'язково робити якісь дії. Можуть просто зламати сайт, на якому ви зареєструвались. Наприклад, сайт зоомагазину, на якому ви купили корм для своєї улюбленої киці. Оскільки він доволі невеликий, то там не особливо заморочувались безпекою і не хешували паролі. Коли зловмисник зламає цей сайт, він отримує доступи до всіх логінів і паролів абсолютно всіх користувачів, які там зареєструвались. А оскільки люди зазвичай використовують одинаковий логін і пароль на всіх сайтах, то зловмисник, по суті, отримав доступи до абсолютно всіх ресурсів, на яких ви зареєстровані. Навіть якщо ви придумали алгоритм, який дозволить робити унікальний пароль для кожного сайту, наприклад, для Google це буде Google один два три чотири п'ять шість, а для Twitter Twitter один два три чотири п'ять шість. Все рівно такий алгоритм дуже легко знаходиться і обходиться для злому. На жаль, від такого способу допоможе тільки унікальний пароль для кожного сайту. А оскільки в такому разі їх неможливо запам'ятати, тоді варто приглянутись до менеджерів паролів. Власне, вирішити більшість проблем, які я назвав вище, допоможе менеджер паролів. По-перше, він генерує і зберігає унікальний складний пароль. Тому вас не зможуть зламати методом перебору. А також, якщо один чи декілька ресурсів, на яких ви зареєструвались, будуть скомпрометовані і дізнаються ваш пароль, всі інші ваші аккаунти все ще будуть в безпеці. Також він автоматично підставляє логін і пароль в форму на сайті.
Тому, якщо вам попадеться фейковий сайт, менеджер паролів скаже: "Я не знаю, що це за сайт, в мене немає ніяких паролів, збережених для них". І ви одразу зрозумієте, що це фейковий сайт. Оскільки логін і пароль заповнюються автоматично, а пароль прихований під зірочками, ніхто не побачить, який у вас пароль насправді. Серед менеджерів паролів є величезний вибір в залежності від вашої маразматичності на рівні безпеки. Вибір є від офлайнових безкоштовних, наприклад, KeePass, до онлайнових платних, наприклад, один пасворд. Деякі з них можуть бути більш захищеними, деякі менш, але використання менеджера паролів завжди буде краще, ніж його відсутність. Проте, навіть надійний пароль вас не спасе, якщо у вас є застаріле програмне забезпечення. Зазвичай зараз критичні баги по безпеці ставляться автоматично. Але у вас може бути стара система або відключені такі оновлення. Коли в системі знайшли якусь критичну диру в безпеці, розробники, які займаються її створенням, стараються якомога швидше закрити цю диру і випустити оновлення безпеки для того, щоб зловмисники більше не могли скористатись нею для хакінгу вашої системи. Після того, як таке оновлення з'явилося, хакери досліджують, що саме змінилося в заплатці, і пробують відтворити цю диру на старих системах. Далеко не кожну диру в безпеці можна використати, щоб зламати ваш комп'ютер. Але якщо проігнорувати десять-двадцять таких оновлень, якась з дір може дозволити зловмиснику проникнути на ваш комп'ютер. І спочатку вам може здатись, на моїй системі немає нічого цінного. А потім виявиться, що там була курсова, скани важливих документів або просто непройдена ігра. Якщо у вас не було резервних копій, це буде дуже болюча втрата. Але навіть якщо вони були, вам прийдеться як мінімум потратити день на переустановку і налаштування системи. Щоб цього не трапилось, достатньо вчасно ставити оновлення системи. Ну і найбільш очевидне, про що, здається, знають всі, це віруси в піратському софті. Найпростіше, що можна підхопити таким чином, це майнер, який буде брати ресурси вашого комп'ютера і заробляти гроші зловмиснику. Але може попастись і вірус, який зашифрує усі ваші дані. Чи буде підглядувати за вводом клавіатури і мікрофоном. Зменшити ризики можуть антивіруси. Але в них база може бути недостатньо оновлена і вони можуть просто не знати про наявність цього вірусу. А для того, щоб крякнути деякі програми, потрібно вимкнути антивірус, що робить вас максимально вразливим. Повністю захиститись від цього допоможе лише відмова від піратського програмного забезпечення.
Варто розуміти, що хакери в більшості випадків зламають вас не ціленапрямлено і навіть не вручну. Вони напишуть програму, яка буде пробувати вас зламати за чітко заданим алгоритмом. І якщо ви не попадаєте під цей алгоритм, програма переключиться на інших користувачів. Ідеального захисту побудувати неможливо, будь-що можна зламати. Тому головне правило в безпеці – зробити сам злом дорожчим, ніж прибуток, який можна отримати від нього. Тоді ламати вас буде просто невигідно і ви будете в безпеці. Багато сайтів все активніше займаються безпекою замість вас. Наприклад, сайт може присилати ес ем ес-підтвердження для входу. Таким чином, він відіб'є всіх зловмисників, які пробують підібрати пароль, навіть якщо у вас пароль буде один два три чотири п'ять шість. А такі компанії, як Google чи Apple, часто просять підтвердити вхід на іншому з авторизованих девайсів. І це ще більше допомагає захистити доступ. Проте досі залишилась величезна кількість сайтів, які не настільки скрупульозно відносяться до безпеки користувачів. Щоб перевірити, вас уже зламали чи ще ні, можете глянути на сайті monitor firefox крапка com. Там, ввівши свій емейл, ви побачите усі відомі публічні зломи і які дані витекли при них. Якщо десь фігурує ваш пароль, це означає, що вас уже зламали і потрібно негайно зайнятися безпекою даних. Якщо ж ні, можете рік-два почекати, поки він там з'явиться, або почати займатися безпекою даних наперед. Дякую за перегляд, сподіваюсь, це відео допоможе комусь зайнятися безпекою наперед і спасти якісь важливі документи чи свою колекцію дікпіків.